Доброго дня! З вами відеоблог про історію з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 309-й день російського вторгнення. Країна-сусід з гострим едіповим комплексом сьогодні нанесла 10-й ракетний удар, але якось без натхнення, так що все сприймається рутинно, відключення світла за графіком, ну і ми повертаємося до історії Греції. Отже, минула передача була така більш оглядова, тут ми вже підемо по подіях, так би мовити. Отже, повертаємося ми на початок 1830-х років. Греція нарешті здобула свою незалежність криваво, боляче, дуже болісно. І що відбувається? А відбувається те, що мода на Грецію минає в Європі. Ну, ви ж розумієте, усі 20-ті роки, поки грецькі борці за незалежність проливають кров в прямому сенсі слова, османи ріжуть християнське населення на Хіосі і повсюди по Османській імперії вбивають патріарха, вбивають єпископів, філелінські кола в Європі, ну, піднімають бучу, все на слуху. Ну, тут незалежність здобуто, все, щастя, хеппі-енд. І мода швидко минає. Ну, багато інших подій, які не менш цікаві для європейців, з'являються нові герої, нові жертви, яким можна співчувати. 1830 рік – це липнева революція у Парижі, потім серпнева революція у Бельгії, її незалежність від Нідерландів, громадянська війна в Іспанії, там карлісти, якщо хто не знає, перша громадянська війна, польське повстання проти Російської імперії. І це все одне не інше. Є багато тем для розмов, є багато тем для співчуття, для філантропії. Ну і що, а греки вже свою незалежність здобули, хай собі якось там. Тим більше, у них вже є король, Отто Баварський, 14-річний юнак, син короля Баварії, другий син. Одразу слід зауважити, що він не випадково з серії «а, давайте якогось німця посадимо». Ні. Родина, це власне Максиміліана, короля Баварського, вона була якраз одним з найбільших чинників філелінізму в Європі. Тобто король Максиміліан, незважаючи на те, що він сам був, у нього таке хитке становище було в власній країні, він щиро підтримував грецьку революцію, і причому і грошима, і добровольцями, і багато чими кадрами. І тому спочатку хотіли посадити на престол Греції якогось британця. Але тут усі великі держави сказали, ага, так, що це таке? Значить, боролися усі, а сидітиме на троні британець? Ні-ні-ні, такого не буває.
І вирішили, ось в цьому випадку баварський дім виявився дуже зручним. Він не був пов'язаний ще поки що майже з жодною з великих держав. Він не був в жодному блоці. Ось така, знаєте, країнка посередині, яка не сама по собі. І тому гаразд, такий дуже нейтральний варіант. Була проблема. Звісно, Отто туди прибув, при ньому регенти, оскільки він ще неповнолітній, всі троє баварці. Він з собою привіз баварський двір, баварські звичаї, баварські війська, зрештою, з ним туди прибуло, ну а як же інакше. От, і раптом греки, які боролися за незалежність, з'ясовують, що а що це таке? У нас була франкократія, ну, тобто коли ще латиняни були, потім була туркократія, османократія, а тепер що, баварократія? Греків в уряді нема, греків при дворі нема. Самі баварці, навіть не просто німці, а от власне баварці, всі місця позаймали. І що це таке? Ну і спочатку, і вони ще й між собою, ну, свята справа, ці регенти починають гризтися за те, хто тут самий головний з них трьох. От. Плюс, <laughs> ми не забуваємо про борги, тобто дві позики отримала Греція. Це було дуже вчасно, хоча вона їх і потринкала, але відсотки капають, треба їх сплачувати. І один з цих, власне, регентів, який претендує на те, що він тут взагалі все зараз по науці влаштує в Греції, він підвищує податки. Причому підвищує податки так, що вони стають вищими, ніж за османські часи. Ну, можете собі уявити. За що боролися? За те, щоб приїхали баварці і з нас тут тепер соки вичавлювали б ще більше, ніж раніше османи? Що взагалі відбувається? А тим часом король, він весь в імперіях, він же знає грецьку. Ну, звісно, він знає давню грецьку. В минулому випуску я про це багато говорив. І він має відродити велич свого нового королівства. Щоправда, він сам не дуже цікавиться тим, що якою... Він навіть катеревусу не вивчав, тільки давню грецьку. Але займається відродженням слави давньої Греції. Перший крок, який він робить, він переносить столицю з Нафліона. Ну, власне, це такий був осередок, де всі збиралися революціонери, це на Пелопоннесі, в Афіни. Ну, а як же інакше? Це ж, якщо Греція, то що ми знаємо? Афіни і Спарта. Ну, в Спарту переносити якось не дуже зручно, а Афіни, ну, щоправда, Афіни, населення 4 тисячі осіб, 400 будинків, да. Нічого, молодий король прибуває туди з командою архітекторів, і вони починають будувати нове впорядковане європейське місто з плануванням, з водогонами, з, ну, культура, скажімо так. Звісно, Такі Афіни нові розбудовані, заселяються одразу здебільшого не греками, а тими ж самими албанцями, та й взагалі втікачами усіма біженцями з Османської імперії. Тобто не навколишнім населенням, а тим, от, кому треба десь перекантуватися в новій незалежній Греції, ну а чому в столиці не перекантуватися? Чудове місце. Він будує урядові будинки, ну не він, звісно, він стрічки перерізає. Урядові всякі будинки, палаци, будинок рад, що там ще? Два університети, гуманітарний і політехнічний. Ну вони там спочатку називалися королівський такий-то, королівський такий-то. Зрештою устаканилось просто, що універ і політех. От. І він же розумна людина, він і освічена, і він починає розкопки в Афінах, і, власне, звідти починається це наше знання про життя справжніх Афін, поміж того, що ми знаємо з всяких фукідіїв, саме з розкопок Отто Баварського, ну, який він санкціонував. Але до того ще далеко-далеко. Поки що молодому королю треба одружуватися. Він підшукує собі таку Амалію Ольденбурзьку. Ольденбург, на всяк випадок, це таке північне місто, майже біля самої Данії, входить один з таких стійких членів Ганзейського союзу, колишньої спілки, могутньої, вже зараз розпущеної, от зараз чи то вона в Ганновері, чи то не в Ганновері, так чи інакше. Красива молода дама прибуває до Греції, захоплює думки усіх верхніх верств. Ну, далі, коли я буду казати, там, що греки люблять, греки не люблять, греки думають, це все стосується, звісно, виключно еліт, того, що ось в столиці, біля двору, бо нікого не цікавила думка простих селян чи там, не знаю, якихось портових грузчиків. От. Цікавило тільки думки еліт. Освічених, тобто фанаріотів, і багатих, тобто торгівельних магнатів і землеволодарів. От. З нею теж проблема. По-перше, вона лютеранка і теж, як чоловік-католик, не хоче переходити у православ'я. І це одразу, що це в православній країні король-католик, королева лютеранка. По-друге, вона була людина не тільки красивою, розумною, а ще дуже ініціативною. Іноді набагато більш ініціативною, ніж свій чоловік. І починає активно втручатися в державні справи, чим одразу викликає незадоволення як регентів, так і греків, які, блін, нам тут самим би якось повпливати на те, що відбувається в нашій рідній країні, а тут ще ця німкеня.
І Отто Баварський підріс, звісно, і одразу почав ходити наліво при своїй та красивій дружині. Ну, щось не вистачало йому однієї дружини, мабуть. Мабуть, треба було таки на іслам навернутися. Причому скандально якось, що взяв собі коханку, колишню коханку офіційно свого батька, от, яка британка взагалі, ще одна радість. Ну, взагалі, фігня якась точиться. Плюс у них нема дітей. Ну, швидше за все, проблеми були все ж таки у Амалії, але ну, хто ж знає. В принципі, в першу чергу завжди тоді жінок звинувачували. Але тут, здається, все-таки діти від коханок у короля були. Ну і воно так, він, звісно, викидує, зрештою, в 38-му році своїх регентів, він ж вже повнолітній, може правити сам. Але стається таке, от, що він, по-перше, конфлікти від цього з греками не припиняються, тому що він регентів викидає, але все одно при ньому всі міністри баварці. І тут в 43-му році батько з огляду на дуже напружену ситуацію в Європі відкликає назад баварські війська. І наш король Отто лишається один на один зі своїми підданими, яких він все ще намагається, ну як він же правитель, суверенний, абсолютний, інших королів тоді, монархів не могло бути в Європі, тільки самодержці, бо, ну, крім Британії, яка взагалі дуже дивна країна. І він починає по самодержному, так автократично все втискати, ну, поки не доходить до того, що у 1843 році відбувається заколот. Ні, все, його не скидають. Просто виходять війська на площу перед палацем і починають йому прикладами стукати, чи там рукоятками сабельними в вікна і казати: «Отто, ти не правий». І все, у нього вже захисту ніякого немає, йому доводиться мирно погодитись: так, я був неправий, все, я виганяю усіх баварців, тих, хто ще не поїхав, і тепер міністри всі будуть греки. Так, і всім пардон, амністія, тим всім заколотникам, серед них Колокотронів, серед них, там взагалі весь гарнізон фактично, афінський. І Яніс Макріяніс, про якого я згадував минулого раз, от, якого дуже ображали, що німці дивляться звисока на героїв революції, війни за незалежність, і вважають їх бандитами, якими вони і були здебільшого. От, чи піратами для різноманітності. От. Приймають Конституцію в 43-му році і одразу, що заборонене слово, бан, Конституція в Європі в часи Священного Союзу монархів. Одразу Росія і Австрійська імперія на диби, ніяких конституцій в нашій освіченій Європі. А греки на це плюють. І у них фактично ось, ну, там у Баварії, до речі, теж була конституція, що у кількох дрібних утворень державних були конституції, але тут у Греції з'явилася своя, причому досить ліберальна. І Тепер, звісно, переможці що роблять? Одразу сваряться між собою. Фактично, Греція тепер в постійному конфлікті між трьома силами, які просто називаються, щоб не заплутувати мізки, британофілами, франкофілами та русофілами. Ну, тобто три партії за кожною з тих трьох великих держав, які виступали гарантами незалежності молодої грецької держави. І це ми цих людей знаємо і любимо. Англійську партію, британську партію очолював наш старий знайомий Олександрос Маврокордатос. От той, що, пам'ятаєте, перший президент-виконавець Греції, в який невдалий полководець, який образився на всіх, ну, він повернувся в політику, він освіту отримав. Взагалі-то, здебільшого, там походження цих партій було, хто де освіту отримав. Маврокордатос був британофілом, тусувався з британцями, всякими Байронами і Шеллі. Ну, і він протискував британську лінію, тобто британську модель управління. І так сталося, що от в зону відповідальності британської партії потрапила така чудова царина, як освіта. Тобто оце все, що ми чули про давньогрецьку школі, і що Ніпіаді Деміотики – це британська партія. Це випускники Оксфорду, які дуже гарно знали давньогрецьку і не хотіли якось, це фанаріоти здебільшого, не хотіли йти на поводу у цю черні, яка там щось собі варварською мовою розмовляє. Партія російська, до якої із таких знайомих нам фігур належав Колокотроніс. Ну, я вже пояснював, чому. Старий бандит, от тепер генерал, член Палати лордів. Під опіку російської партії потрапила церква. Ну, теж зі зрозумілих причин. Росія все ще через церковну лінію контролювала все. А церква почала відіграти чим далі, тим більшу роль в низових процесах у Греції. Не все ж там в урядових коридорах відбувається, дещо і люди хочуть сказати. А люди, їм що? Їм проповідь. А там все залежить від того, які настанови отримують священники. І взагалі, яким чином ці священники призначаються, і що вони думають, ці священники. І ось Росія якраз діяла в основному через церковну лінію. Ну і франкофільська партія, вона в основному діяла через військову справу, сухопутну, звісно, морська через британську, це, <laughs> я сподіваюся, очевидно. А от сухопутні війська, вони поки що були в основному під французьким. Чому протекторатом? Ну, тому що нагадую, що за угодами демілітаризації Греції єгиптяни полишили всі ключові пости не грекам, а французам.
І французи, звісно, пішли звідти після революції. Але вплив оцей лишився, що французькі радники, французька зброя, французькі методики, і ось в такому стилі продовжили жити ще 15 років. Намагався Отто якось повернути старі добрі часи абсолютизму, саджав в в'язниці своїх опонентів, оцих революціонерів, все він їм згадав. Яніс Макріяніс тоді став політичним політв'язнем, як і Колокотроніс. Не сильно допомагала. Внутрішня опозиція була така, що, ну, гаразд, все трималося, Отто тримався виключно за рахунок того, що він виступав гарантом перед великими державами. Тобто великі держави його підтримували, тому що він все ще гарантував виконання зобов'язань, боргових зобов'язань, які нікуди не зникали. Тобто, ну, Греція була абсолютно злидарською країною. У неї не було нічого, у неї не було корисних копалин, у неї не було людського потенціалу, у неї не було промисловості, ось тільки що морські перевозки. Ні, ну, якщо ви здивуєтеся, чому як зараз Греція там не експортувала свою гордість, фрукти, ну, тоді ж не було таких технологій, нагадую. Тоді все, що виросло в садах, воно і на місці і згнило. І це апельсинові концентрати навчилися виробляти аж до Другої світової війни, на всяк випадок. На чому зараз, як і мафія сицилійська робить більше грошей, ніж на наркотрафіку. І Греція, зокрема. Так всього не було. Тобто фрукти це так, можна приїхати в Грецію, скуштувати на місці, але не експортувати. Ось туризм почав потроху розвиватися, але це ще призведе до певної халепи, як ми побачимо далі для Греції. Нема грошей. А політична боротьба все одно є, навіть в такому не дуже прогресивному і не дуже багатому державному утворенню, як Грецьке королівство. Саме королівство Греція. Це дуже важливо, ми ще побачимо далі. І тут 1853-55 роки, Кримська війна. Нагадую, Росія спочатку пре буром на османів, і османи навіть піддаються, але потім щось пішло не так, і це була боротьба двох, ну не знаю, там, борців сумо, яким років по 100 кожному, і які кожен хоче впасти і заснути. Але Греція на початку збирається щиро підтримувати Російську імперію. Чому? Ну тому що проти турків, проти османів. Треба повернути наші старі землі. А чому наші старі землі повернути? Тому що майже одразу після революції 1843 року вперше в стінах парламенту звучить таке словосполучення, як мегалі ідея, велика ідея.
Що це за ідея? Це один з парламентарів, виступаючи, каже, що нам не вистачає чогось, щоб об'єднувало всіх греків. От виявилося, що просто незалежність є недостатньо. Нам потрібна якась мрія, велика мрія. Що це може бути за мрія? Це мрія об'єднати усіх греків, читаю усіх, хто говорить грецькою мовою, в межах Греції. І тобто повертаємося до того, що я розповідав кілька випусків тому, ідеї, що от все, що принаймні за комунінів було в Східній Римській імперії, оце і має бути Грецією. І як же не скористатися таким шансом? От зараз Російська імперія, як в 28-му, 29-му натовче османам, а ми ще собі відгребемо. Як ми пам'ятаємо, решта великих держав чомусь виступила на стороні османів. І для того, щоб Греція, не дай Боже, не робила дурниць, вислала флот, який заблокував порт Піреї, тобто головний порт Афін. І все. А Греція, на хвилиночку, настільки неспроможна, що у неї не вистачає продуктів для того, щоб годувати власне міське населення. Вона живе виключно за рахунок імпорту харчів. Ну, за таких умов якось підпливає канонєрка знаменита британська, після чого усі розмови про вступ на стороні Російської імперії у війну закінчуються самі собою. Все, закінчилась війна, гаразд, партія русофільська вже теж, ну що їй робити, вона здається, в основному починається боротьба між франкофілами та британофілами. Ну і все одно. І плюс над цим всім намагається от король зі своєю королевою от, повернутися до старих добрих часів абсолютизму, не виходить. Конфлікт один за іншим, і зрештою це призводить, що от один уряд виганяють, Олександра Маврокордакіса виганяють останнього з старих ленінців, так би мовити, з героїв революції, адмірала Константина Канаріса. Да. Канаріс, який у п'єсі не з'являється, він стверджував, що він нащадок цього Канаріса, а там знаменна така особистість була, тобто що топив турецькі кораблі одне за іншим, просто брандери впритул підводив і підпалював, і кожного разу виживав при цьому. Ну, така безук. От йому вже років 70 під 80, і він такий старий ленінець, ну, тобто герой революції, що його тільки от показувати можна. Але виявилося, що він теж на щось здатний. І він теж посварився з королем, бо, ну, а як же інакше? Нікуди вже від цього не дінешся. І зрештою дійшло до того, що спочатку, у 1861 році, один з грецьких студентів скоїть замах на королеву Амалію. Невдалий.
Навіть не влучив. Але цього студента натовп потім вітає як героя, незважаючи на те, що його, звісно, засуджено до страти. А його оваціями зустрічають, і суд починає тиснути на короля, що, знаєте, якщо ви його дійсно стратите, то можуть бути проблеми. Доводиться замінити на довічне ув'язнення. Ну і в цих умовах не можна було робити різкі рухи, а Отто їх зробив. Він, щоб затвердити свою владу, от показатись народу, він їде з поїздкою, такою візитом робочим по Мореї, щоб показати своє монарше обліку морали простому народу. І поки він їздить, в Греції починається ще одне повстання, яке очолює серед іншого той самий адмірал Канаріс, очолюють багато інших вже нове фактично покоління еліт грецьких, які вже ж на хвилиночку 30 років минуло від отримання одержання незалежності. І військове повстання захоплюють урядові будівлі, і великі держави, тобто посли фактично, передають королю, що, знаєте, ви вже всіх задовбали, шановний Отто. Так що є така думка серед європейських держав, що вам ніхто допомагати не буде. І в 1862 році Отто Баварський своєю дружиною, своїми коханками, своїм двором, почтом, з усіма радниками, що у нього лишилося, сідає на корабель і пливе назад в Баварію. Ну, звісно, з пересадкою в Марселі, це, якщо не помиляюся. І вже не повертається. От він там сидить, шипить у себе вдома, шлюб у нього бездітний, він помирає за кілька років від туберкульозу, якщо не помиляюся, щось таке. І на цьому історія Отто Баварського і його лінії закінчується. Але ж, звісно, не закінчується історія Греції, бо повстанці, вони ж не хочуть, там республіканці є, але вони не впливові. Всі вже звикли до монархії, та й Європа звикла, що повсюди монархії, взагалі жодної ж республіки нема, ну, крім Швейцарії, яка дуже дивна, там її ще республікою фактично і не можна назвати. От. І в уряд очолює той самий адмірал Канаріс, от, як виявилось, що він стариган старигана ще, якщо його притримувати з боків, то він ще дуже навіть може, останній з могікан. І доводиться підшукувати нового короля. І кого ж не знайшли. А про це ми поговоримо вже у наступному випуску. А поки що дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!